Вирішив почати робити для вас туторіали. Коротше, сьогодні <laughs> перший туторіал на то, як підкачувати груди, руки і спину на перекладині брусах для самого початківця, тільки саме хто стартує, з самого-самого начала, то ви всі обов'язково будете з першої цієї серії, з першої обучалки до всіх інших обучалок, якщо будете зі мною тренуватися, то будете підкачувати м'язи абсолютно всі, як і спини, так і грудей, рук і всього абсолютно. Тобто все тіло прокачається обов'язково, тому дивіться відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями, репостами і так далі. Все, всім удачі!
Показую два найпростіші варіанти, які тільки взагалі існують для того, щоб накачати м'язи і навчитися підтягуватись на перекладині. Для цього потрібно пробувати.